Всім привіт! Радий вас бачити на своєму каналі. Ось і знову черговий ранок я зустрічаю на березі своєї улюбленої водойми. Не виїжджав я приблизно цілий місяць. У нас тут раніше цілу неділю падали сильні дощі. Від того і пішла мутна вода, одним словом, болото. Майже півтора або й 2 неділі очищувалася вода, а потім за нею прийшла і спека, плюс 50 на сонці. Не було бажання навіть з дому виходити. Тобто рибалити хотілося, але не в таку жару. Та й думаю, риба була неактивна 100% в таку погоду. А так, щоб не сидіти вдома, ходив трішки в ліс за грибами. Зараз наразі у нас тут дуже, дуже, дуже тяжко одержати якусь покльовку хорошої риби. Щука пасивна. Все ж таки рибалки частіше трудові складаються. Але кожного разу хочеться сюди повертатися з надією на хороший результат. Одержати ту саму клюваку своєї мрії. Був також я і вчора зранку, тут такий короткий виїзд, плюс-мінус на 4 години. Мав я три покльовки щуки. Одну зловив там в районі 500 грам, там мав два удари, там, думаю, невеликих риб. Всі покльовки отримав на пікша до 20-сантиметрового. Може, і сьогодні щось вдасться на нього зловити. На воді я фактично ще із самого ранку, ще темнося майже було, коли я сюди приїхав, покльовок ще не було. Вже десь з 1,5 години я рибачив. Зараз буду старатися вже якнайчастіше виїжджати. У серпні у нас вже починає щука помалу прокльовувати. Головне, щоб погода знову не спортилася, а то знову синоптик обіцяє там якісь дощі.
Ну і вже зараз переважно у мене рибалки почнуться з човна на великій воді. Там більша ймовірність спіймати хороших важких риб. Ну, як все буде добре, попереду вже осінь, найкраща пора по ловлі трофейних щук. Чекаю вже з великим нетерпінням. Думаю, ви також. О, яка клюнула. Грам 500-600. Укрупняюся. О, обов'язково відпускаємо. Блін, болото. Взяла на Keitech Swim Impact 17 сантиметрів.
Добрався я чуть вище по водоймі. Ось на такий натрапив чудовий мостик. Хтось зробив недавно. Я не знаю, може і давніше, а я от так, ну, в принципі, того року тут його, в принципі, ну, я його не замічав. Ось хтось зробив собі такі держаки під якісь фідера чи під що там, під донки. Глибина тут у місці ловлі десь приблизно 5, 4-5, там далі 6 метрів, по-моєму. Хороші тут місця, але ну, чомусь я вже от зараз кидаю хвилин 15. Активність риби я взагалі ніякої не бачу. Ну, не ганяє живця на воді. Зараз буду пробувати на джерка ще свого нерозловленого або Garcia Schwarzzonger MC MyTail 83 грами. Там є детальніший огляд на каналі. А розкажу зразу по комплекту, на який я ловлю. Це катушка aligoz 300, 300 розмірі, шнур Power Pro 0,41, 4-жильний спінінг BFT LIZZARD до 200 грамів. Не скажу, що з ним комфортно жиркувати, але можна. Так, довжина його 2,59. Я, так як я вже говорив, теж на своєму каналі, я, в принципі, <laughs> замовляв 100, до 130 грам Lizard. Але от поляки мені переплутали чи як там і прислали до 200 грамів. Але я не жалію, що придбав. В принципі, мені ним комфортно ловити. Єдине, що мені от бракує в ньому, це довшого чуть форгрипа. Ось. Він є тут, але такий коротенький. Я привик руку на форгрипі тримати. Погода в нас хмарно з проясненнями, плюс 28, по-моєму. Тиск нестабільний. Але цей джерк в воді грає. Я не знаю, вам видно не буде, але це просто. Окунці поспливали. За воблером не видно вам буде. 4 окуня.
Так. Трішки впираюся в те, що Мегабас Big M. Він ще в мене поки що не розловлений до 2 метрів. Мав я колись також до 4 метрів. Ну, теж не розловив їх, але в принципі я в них і не впирався. Кидав там раптом 10 разів у воду. І зараз тут ще я половлю хвилин 30 і швидше всього повернусь на ріку, так як на ріці пустили воду. Там може щука, ну, вийти на мілячки. Зараз година десь біля четвертої. Якраз так на п'яту годину туди поїду, швидше всього. Вестін Шатіст 16 см, вже ставлю чуть меншого. Меншу приманку, може щось на менше візьме. Добрався я вже до ріки, але рибачу тут десь, не знаю, хвилин 30-35. Був вроді такий, от 100% не знаю, ну такий під берегом, коли вже витягував приманку Westin Swim. І такий пішов, ніби як, ну, хребет по воді, так якби смазало. Ну, така невеличка, десь, не знаю, десь грам 500-600. Вода піднялася, була надія, що буде брати, але чомусь, ну, не хоче. Сидить там вище рибак, спілкувався з ним, ловить білу рибу. Пару днів назад тут карась сильно прокльовував великий. Ну, взагалі, у нас зараз біла риба тут іде, а <laughs> щука щось не хоче. Так дивно, що сьогодні от було дві покльовки. Правда, дрібної щуки, але біла риба бере у нас от. Великих линів витягують, карасів великих та цих та лящів. Таких від кілограма до двох. Ось я вставлю от зараз відео, це десь місяць назад я був на великій воді, отам рибак зловив такого, ну, лина під 2 кілограма, і перед тим він ще говорив, що ще більшого він зловив.
Ось які лини тут ловляться. Не знаю, десь кілограм є.
Нормально.
Супер.
Що він має? Більше кілограма добре.
Ну, кілограм є точно. Кілограм є точно. Ось і добігла моя рибалка сьогодні до завершення. Отримую я сьогодні дві клюваки риби на пікшет 20 і на китек 17. Був ще вихід щучки в такої районі, я не знаю, десь 700 грам, 600 грам. На ось такий Westin Swim. 100% я не бачив, чи це щука була, чи, ну, але що інакше можна було, ну, могло бути, коли я витягував це і такий як хребет мількнув, подовгастий. Я думаю, що це щучка була. Парався я також на Шварца на великій воді. Покльовок не було. Бікмаму кидав, теж покльовок не було. Щука зараз ще, ну, не активна. Принаймні тут, де я ловлю, на своїй водоймі. Дане відео знімаю на телефон. От мені дуже тяжко зараз зазняти і покльовку риби, і уважування. А зараз в мене ще на півтора-дві неділі ще маю там в роботу. Закінчу об'єкт і одразу я вже це придбаю камеру. Я думаю, там і відео буде якісніше, і покльовки вже будуть зняті. Все як має бути, а то от мені самому незручно знімати. Добре, не буду я затягувати відео. У вівторок я ще планую поїхати, та вівторок на свято, і в неділю ще з берега поїду. Далі мої рибалки починаються вже із човна. <laughs> Йду його це за тими шнурками. Я думаю, на воді буде більше шансу щось хороше зловити. Добре, підтримайте канал підпискою та вподобайкою. Задавайте питання в коментарях, що знаю, то буду радий вам відповісти. Ну все, зустрінемося на слідуючому відео.